Привіт, малята! Пропоную послухати вірш, який написав Іван Франко під назвою «Сипле, сипле, сипле сніг». Сипле, сипле, сипле сніг, з неба сірої безодні міріадами летять ті метелики холодні. Одностайні, мов жура, зимні, мов лихая доля, присипають все життя, всю красу лугів і поля. Білий килим забуття, одубіння, отупіння, все покрив, стискає все до найближчого коріння. Сипле, сипле, сипле сніг, килим важче налягає, молодий огонь в душі меркне, слабне, погасає. Дітки, сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, малята!